Ще агітаційний період, переважно спокійний, вселив надію, що саме волевиявлення 25 травня пройде також тихо. В обласному осередку Комітету виборців України повідомляють, вже на 8 годину ранку біля виборчих дільниць збиралися чималі черги.
Але на відміну від минулих виборів, коли люди стояли в черзі, вони бачили, що такі черги, їх це дратувало, і вони покидали дільницю і йшли, не голосували. Тут терпляче чекали і намагалися проголосувати.
Впродовж дня виборів на дільницях не помітили застосування адмінресурсу чи намагання сфальшувати бюлетені. Проте без казусів, місцями й комічних, цього разу теж не обійшлося.
В село Чаньків, наприклад, приїхала машина з двома, два хлопці приїхали на машині, значить, вийшли з машини, згорнули плакат, де були намальовані вила, а внизу було написано «Не наступайте на старі граблі». Вони сфотографувалися з цим плакатом, згорнули плакат, сіли на машину і поїхали далі.
А один із виборців, до прикладу, заповнивши у кабінці бюлетень, забув його кинути в урну. Мали місце й випадки халатного ставлення до виконання своїх обов'язків працівниками реєстру.
В Макові прийшли кілька виборців відпочиваючих, які захотіли проголосувати, і їх не знайшли, були в списку. От, а в них були талончики, що вони приходили в свій реєстр і ну, повідомили, що вони хочуть голосувати в Макові. Але в списку їх вони не знайшлися, то це свідчить про те, що десь працівники реєстру не спрацювали чи в Новоград-Волинському, чи в Дунаївцях.
Зате явкою виборців Хмельниччина може гордитися. Вона одна з найвищих в Україні – майже 70%. Найактивніше голосували у 191-му Теофіпольському окрузі – понад 70% і найменше у Славутському 195-му окрузі – 67%.
Посприяло те, що люди усвідомлюють ту ситуацію, яка склалася в країні. І це не тільки, мабуть, в нашій області, це всій Україні. От. І ця ситуація піднесла громадянську свідомість. І приємно бачити, що це не просто виборці, а що це громадяни України, які це усвідомлюють, які хочуть, щоб в їхній країні все було добре, щоб вона була благополучна, демократична і процвітаюча, я так вважаю.